У домашньому саду можна захотіти об'єднати розмір одного сорту помідорів з кольором або смаком іншого. Це достатня причина, щоб зайнятися гібридизацією томатів. Створення гібридів-це захоплююче заняття, незалежно від вашої мотивації. Гібридні помідори-це потомство двох різних батьків, що поєднує їх характеристики. Саме тому вони часто бувають сильними і стійкими до хвороб. Вони демонструють гібридну силу, явище, при якому гібридні рослини, як правило, міцніші за своїх негібридних батьків. Перш ніж заглибитися в процес, важливо врахувати кілька моментів. Потомство гібридів зростає непередбачувано. Для гібридизації потрібно перенести пилок з однієї рослини на зав'язі іншого. Цей процес призводить до безлічі випадкових генетичних комбінацій, і єдиний спосіб дізнатися, які помідори у вас вийшли, виростити нове насіння. Крім того, нові гібридні томати генетично нестабільні. Буде потрібно кілька років гібридизації і вирощування насіння, щоб закріпити ознаки нового сорту. Якщо вам сподобається створений вами томат, потрібно буде зберегти його насіння. Потім почнеться щорічний процес вирощування нових гібридів, відбору кращих і збереження насіння вподобаних сортів. Ще один важливий момент – помідори іноді гібридизуються самі. Якщо в саду багато запилювачів, а рослини ростуть близько один до одного, пилок з однієї квітки легко може потрапити на зав'язі іншого. Зберігайте насіння щороку, і є велика ймовірність, що ви знайдете новий гібридний сорт. Тепер перейдемо до одинадцяти кроків створення гібридних томатів. Дотримуйтесь інструкцій і станьте селекціонером у своєму саду. Крок один. Підготуйте інструменти. Для гібридизації томатів вам знадобляться ножиці, пензлик і мішечки. Можна використовувати підручні засоби, якщо спеціальних інструментів немає. Ось що потрібно. Тонкі ножиці або секатор. Маленька чашка або блюдце. Мікросітчасті мішечки. Тонкий пензлик. Я, наприклад, використовую манікюрні ножиці, пензлик для малювання і блюдце з кухні. Якщо чогось немає, можна замінити відповідними аналогами. Крок два. Виберіть правильний час. Томати погано зав'язують плоди і насіння при температурі вище тридцяти п'яти градусів. Найкращий час для гібридизації – пізня весна, коли ще прохолодно, вологи достатньо, а квіти тільки починають з'являтися. Осінь теж підходить, особливо в регіонах без зимових заморозків. У теплих зонах помідори можуть рости цілий рік, а гібридизацію можна проводити в будь-який час. Але кращі результати будуть в помірну погоду.
У холодних регіонах з ранніми заморозками експериментуйте навесні. Мороз вбиває рослини і заважає плодоношенню. Крок три. Виберіть сорти. Перед початком визначте, які два сорти ви хочете схрестити. Найкраще підходять старі сорти, сімейні, оскільки вони генетично стабільні і легко схрещуються. Гібриди з гібридами дають менш передбачуване потомство. Виростіть два вибрані сорти до зрілості. Посійте насіння за місяць-два до останніх заморозків, а потім пересадіть розсаду у відкритий ґрунт. Крок чотири. Ізолюйте квіти. Квітки томатів двостатеві, у них є і чоловічі, тичинки, і жіночі, маточки, частини. Тичинки виробляють пилок, а маточка містить зав'язі, які після запилення перетворюються на насіння. Найкраще запилювати тільки що розкрилися квітки. У давно відкритих квіток запилення могло вже статися. Крок п'ять. Зберіть пилок з рослини батька. Виберіть один сорт як батьківський, донор пилку, а інший – материнський, приймач. Акуратно зберіть пилок з квіток батьківського рослини пензликом в чашку. Чим більше квітів ви використовуєте, тим вище генетичне різноманіття майбутніх гібридів. Крок шість. Видаліть тичинки з материнської квітки. Щоб уникнути самозапилення, видаліть тичинки у материнської квітки. Знайдіть тільки що розкрився квітка, у нього ще мало пилку, і акуратно зріжте тичинки, не зачіпаючи товкач. Крок сім. Нанесіть пилок на маточку. Тепер пензликом перенесіть пилок з батьківського рослини на маточку материнської квітки. Чим більше пилку, тим вище шанси на успішне запліднення. Запиліть хоча б дві квітки, щоб підстрахуватися. Крок вісім. Накрийте квіти мішечками. Щоб інші комахи або вітер не занесли чужу пилок, накрийте запилені квітки мікросітчастими мішечками. Вони пропускають повітря і світло, але захищають від небажаного запилення. Зніміть мішечки, коли плід почне формуватися. Крок дев'ять. Зберіть насіння. Коли плід дозріє, витягніть насіння разом з м'якотю і помістіть в стакан з водою. Залиште на три дні для ферментації, це зруйнує захисну оболонку насіння. Потім промийте насіння і висушіть їх на серветці. Зберігайте в прохолодному темному місці. Крок десять. Посійте насіння. Через рік після гібридизації ви побачите результат. Посійте насіння в горщики, дочекайтеся сходів і спостерігайте за новими ознаками. Крок одинадцять. Повторіть. Якщо гібриди не виправдали очікувань, можна поліпшити їх, схрещуючи знову.
Відбирайте кращі рослини і зберігайте їх насіння. Через сім-десять років ви отримаєте стабільний новий сорт. Укладення. Головне – експериментуйте. Навіть якщо результат не ідеальний, процес гібридизації є цінним досвідом. Хто знає, може, саме ви створите новий унікальний сорт томатів.